Облетів весь інтернет і вся країна говорить про вчорашнє побиття військовослужбовця з Кракена в Дніпрі, на якому видно вашу охорону. Я не знаю, чи були там ви особисто чи ні, я не бачив, але ваша охорона там чітко видна. А, що це взагалі таке? Як можна бити людину, тим більше військовослужбовця? Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А хто ви такі?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
Ні-ні-ні, стоять. А ви?
На військовому обліку.
Давай.
Це все провокація. Це все провокація.
Галас і штовханина у середмісті Дніпра. І це не зйомки бойовика і не затримання злочинця. Озброєні люди у формі намагаються повалити на землю чоловіка. І їм це вдається. Схоже на затримання злочинця, утім є але.
Человек с ребенком военный. Их ты его, смотри, что это за постановка?
Відео відразу почало ширитися соцмережами. З'ясувалося, що чоловік, на якого напали, колишній військовий доброволець спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов з позивним «Син». Його зупинили у центрі міста, коли він гуляв зі своєю дитиною. На відео видно, що за колотнечею спостерігає і скандальний нардеп від партії «Слуги народу» Микола Тищенко.
Це все провокація.
На відео видно, що весь цей безлад знімає на відео пані, у якої начебто Дмитро Павлов та його супутник вкрали телефон.
Вкрав мій телефон тільки що. Но он не вкрал.
Як з'ясувалося на цих кадрах, Евеліна Андрієвська, вона помічниця Миколи Тищенка. Пані досить відома. Принаймні, база миротворця про неї знає. Жінка підтримувала окупацію Криму та брала участь у пропагандистських заходах проти України.
Зараз, звісно, всі інформагентства, всі медіа, всі активісти, всі небайдужі, я куди не зайду в якусь соціальну мережу, всі обговорюють те, що відбулося довкола ветерана російсько-української війни та народного депутата Миколи Тищенка. Знаєте, я просто так собі подумала, що і пощастило, і не пощастило ветерану війни та молодому хлопцю військовому, тому що він військовий, це одразу привернуло увагу. А так це міг бути хто завгодно на місці, тому що, ну, це народний депутат, він кум Єрмака, він має різні зв'язки, можливості відмазатися і так далі. І дуже страшно стає, виникає питання, в якому суспільстві ми живемо, і чи справді це та Україна, яку ми всі разом будуємо. Це теж частина якоїсь нової реальності, не знаю, чи непокараності зла.
Це не нова реальність, це стара реальність, на жаль. Да? От пам'ятаєте, там, там нардеп вбивав людей з, мисли, з, з гвинтівки там на полюванні, ну, полювання влаштовував Лозинський. Було, бо, скільки разів були там бійки всякі різні охоронців. Он мого колегу Мішу Ткача, охоронці різних політиків вбили вже не один раз за те, що він виконував свою роботу. І що? Ну от що, да? Тобто це не норма. Тобто Тищенко – це просто зараз продовження рівно того, що і було дуже давно і, на жаль, завжди. Оце панська холопська Україна.
Тобто, ну, от, на жаль, чи на щастя, люди не можуть дати адекватну відповідь йому от зараз тим ж самим методом Тищенко, бо можна дуже швидко тоді скотитись до ситуації неконтрольованої прямої демократії, назву це так, от, коли ответку почнуть кидати. Але е, оце безстрашие таких, як Тищенко, да, ну, воно лякає в тому сенсі, що е, якщо і коли ми переможемо, да, і купа людей з фронту повернеться, то там реакції будуть геть не такі, як зараз. Ми миролюбиві і, е, скажімо так, такі з, просто з публічним осудом. От я думаю, тоді розвернуться адові такі речі, і, на жаль, влада, якщо, яка не хоче зараз розуміти через голову, пойме через п'яту точку.
Дуже цікава, яка буде реакція влади, особливо, якщо ми пригадаємо, що Коля Мітбол Тищенко – це кум Єрмака. І все, що робиться, завжди робиться так у Тищенка, що потім дуже бурхливо реагує суспільство. Але Єрмак прикриває свого кума, і наслідків для Миколи ніяких. Але, може, не в цьому випадку.
Ми розуміємо, що це буде ще один виток напруги між суспільством, військовими і владою. І це треба якось розрулити вже, і це би мали розрулювати. Ну, Тищенко не вибачиться, і очевидно, що з нього все сповзе, як з гуся вода.
Зверніть увагу, навіть за тією кількістю зашкварів, які відбуваються від «Слуг народу» у Верховній Раді, і якщо прибрати голоси, оце на О П З Ж, Офіс президента за життя, голоси там відвертих, до недавнього часу відвертих, неприхованих ворогів України, які працювали на Росію всередині України, йдеться про цей О П З Ж, то насправді у них нема голосів, вони ж не зможуть проголосувати. Тому вони знають це, і коли я кажу в заручники, вони там тримають. І коли я кажу про те, що е, Коліївщина від слова Коля і оця Єрмаковщина або Татаровщина, я кажу про те, що ну, певною мірою ваше, от знаєте, ми знаємо, цим закінчиться, воно може закінчитись в інший спосіб, прямо протилежним. Тому що там, де не працюють е, суди, там, де не працює правоохоронна система, там, де працює Татаровщина, Єрмаковщина, там, де ті суди, які очолюються такого роду князєвими, Верховний суд, там, де ті адвокати, які ми побачили від недавно від цієї структури, яка там ототожнюється з Мусою Найємом, якщо ми бачимо заступників прокурора, генерального прокурора Костіна, які незаконно збагачуються, якщо ми побачили, що людина, яка відповідала за суди, за реформу в судах, Смірнов в Офісі президента, сам зараз є практично людиною, яка, проти якої кримінальна справа, якщо ми побачили зараз, що практично підробив документи е, пан Наумов, який за декілька годин до широкомасштабного вторгнення втік з України з сотнями тисяч євро, це тільки те, що у нього було в готівці, євро, доларів зі смарагдами і діамантами. Якщо ця людина була е, людиною, першою е, заступником Баканова і практично керівником підрозділу, який забезпечив внутрішню безпеку в ес бе у, то ми маємо розуміти, в якій ситуації ми знаходимося. Люди бачать, що немає справедливості, люди бачать, яким чином ця система делегітимізовується, люди мовчать, тому що вони розуміють, до чого може призвести е, такого роду процеси, якщо, якщо буде вирішувати вулиця в умовах війни, і як це буде підхоплено нашими ворогами, е, там Росією і їхніми поплічниками, які будуть розповідати там, знаєте, е, в тих самих е, орбанівських або там фіцевських структурах розповідати, дивіться, яку Україну ми хочемо там, значить, щоб вона там перемогла. Люди це розуміють, стримують, але потім ти можеш отримувати в Врадіївку, пам'ятаєте, що було в Миколаєві, можеш, можеш отримати цю Коліївщину. І це буде не російське ІПСО. Це не ми з вами будемо винні в тому, що я, от, наприклад, вживаю слово Коліївщина, Коля, Татаровщина, Єрмаковщина. Це вони провокують людей на такого роду реакції.
Все це про що говорить? Про те, що у нас з'явилася нова інституція. І ця інституція називається «Що хочу, то роблю, бо в мене є влада». Інакшої назви немає. У нас є правоохоронці, які мають право затримати людину. У нас є різні структури, які мають на це право. Хто були ці люди? Чому вони так поводили себе? Чому таке дозволено Тищенко? Знаєте, якщо правоохоронці не зупинять котлету, то це наближить суди лінча. Я проти вігілантів, проти лінчувателів. Я вважаю, що тільки України, у держави може бути монополія на насильство. Але те, що я бачу, додає зневіру в державні інституції, додає зневіри в те, що є справедливість і законність. У нас є закони, але для Тищенко їх немає. І от в мене єдине запитання. Хто надав Тищенку право так діяти? Може, оця людина? Не знаю. Відповідь повинна бути, і відповісти повинні правоохоронні органи, це перше, і влада. Бо Тищенко, прикриваючись тим, що він кум Єрмака, робить фактично злочин, скоює злочин. І якщо відповідальності за це не буде, тоді треба розуміти. Сподіватися ми можемо тільки на себе. А держава, поки панують Єрмаки, Татарови з Зеленським, вона не гарантує нам нічого. Ані безпеку, ані захист. Вони гарантують тільки дахування своїх і кругову поруку. Це ознака клептократичної держави, це ознака держави, в якій влада перестала виконувати свої зобов'язання. Я сподіваюся, що зараз влада це зрозуміє і виправить помилку. Тищенко повинен бути покараний. І не лише за це. Тому що такий депутат ганьбить не тільки владу, такий депутат ганьбить країну, державу. Він знищує довіру до інституції під назвою парламент. Це ганьба. Так, цю ганьбу обрали кияни. Але кияни помилилися. Правоохоронці повинні виправити цю помилку. Бо інакше про яку довіру до правоохоронної системи ми можемо казати? Тоді, дійсно, крок в бік судів Лінча. Мене від цього нудить. Я не хочу, щоб наша країна перетворилася на європейське Сомалі. Я хочу, щоб в нас було верховенство права і закон. А цю інформацію ви отримали завдяки тому, що в нас ще залишається свобода слова, з якою теж бореться Офіс президента і Банкова.